Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий із відеовідповіддю тим добродіям, які з якихось дивних причин кажуть, що котки з родини М113 стають на родину Спартана. Воно насправді за геометрією всією виглядають ідентично, проте на сімействі М113 8 болтів, а на родині Спартана, хто там ще, Samson, Шіміран, чи як він там називається, Samaritan. Ну там же ж їх там скільки штук 5, то у них 6 болтів, так? Можна бачити. От такі от справи. Дякую всім за підтримку. Будьмо розумними, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.
І перехвачу.